Козироги, вітаю вас! Давайте дивитися ваш прогноз з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. І так, козироги, що ж вас очікує на цьому тижні? В яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу? Тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. <clears throat> Понеділок. Бачите, це хотіла за цей туз пентаклів сказати, а він витягнувся сам. Понеділок, дуже уважно роздивляйтеся всі пропозиції, які вам можуть пропонувати. Туз пентаклів буде говорити про шанс отримання більше фінансів, отримання кращих фінансів, отримання нової роботи. Взагалі туз пентаклів – це матеріальна якась благість, яка може прийти нам в цей день. Но, знову ж таки, наголошую на тому, що вам бажано її розгледіти в цей день, тому що ви можете махнути рукою, сумніватись і так далі, а от у вас буде можливість все ж таки отримати свій туз пентаклів. Вівторок. Карта сили. Дуже хороша карта. Карта, коли в нас є багато енергії, багато якоїсь рішучості. Ми беремося за справу, ми не боїмося якихось труднощів, тому що, знову ж таки, в нас є енергія, в нас є потенціал. Тобто хтось таки <laughs> прислухається і візьме цей туз пентаклів. Сила буде говорити про те, що ми сповнені і рішучі до дій. Карта буде ще нам говорити про те, що в нас може бути присутній знак зодіака Лев, можливо, з ним буде комунікація. І ще нам буде говорити про те, що ми маємо докладати максимум зусиль для того, щоб досягти того результату. Тобто пересилити себе, взяти всю свою волю в кулак і навіть попри не хочу, не можу, ця карта буде говорити про те, що все рівно ви дійдете до своєї цілі, головне цього захотіти. Середа. В середу у нас є дев'ять пентаклів, дуже хороша також карта, коли буде говорити, вона буде говорити нам про те, що ви задоволені результатом, ви отримали свої фінанси. Карта говорить про те, що ви можете сьогодні їх на себе потратити. Знову ж, тут більш говорить нам про матеріальне наше задоволення, що людина задоволена на цій карті, що вона може, відчуває себе впевнено, вона хазяїн свого життя, і по цій карті є якась трошечки навіть нотка егоїзму, коли ми думаємо про себе. Четвер. В четвер у нас є лицар жезлів, це в нас вогняна стихія, овни, леви та стрільці можуть бути присутні у вашому житті. Знову ж це може говорити про рух, про те, що ми рухаємося кудись, переміщаємось, беремось за багато справ. По цій карті ми можемо їх всіх навіть не зробити в цей день, але буде отака жага, отакий огонь горіти, щоб все вирішити в один день. Звертаю вашу увагу, що в когось може бути такий палкий молодий чоловік для дівчат.
П'ятниця. П'ятниця в нас є Верховна Жриця. В цей день можете взнати якусь таємницю. Звертайте увагу на свої сни з четверга на п'ятницю, вони можуть бути віщими. Верховна Жриця нам говорить про таролога, про езотерика, про екстрасенса. Хтось, можливо, буде звертатися до такої людини. <clears throat> Карта може говорити про те, що це може ви вирішите займатися такими духовними якимись практиками і знаннями. Взагалі в цей день у нас дуже добре працює інтуїція, тому прислухайтеся до неї, вона вам буде підказувати, куди вам йти і як правильно поступити. Субота. Субота – карта справедливості. Знову ж старший аркан, який буде говорити про те, що в цей день ви маєте поступати по справедливості, по совісті, не нарушати ніякі закони Всесвіту, <clears throat> людські і так далі. Карта нам буде говорити от таку нашу улюблену приказку, що посієш, то й пожнеш. Тобто в цей день ви маєте бути максимально справедливими. По цій карті ми можемо йти вирішувати якісь питання паперові, митниці, суди, паспортні столи, тобто все те, де ми вирішуємо щось через папери. І неділя. Три мечі. А в неділю у нас є якась ситуація, яка нас може засмутити. Можливо, от, е, ви йдете в суд і не вирішується питання на вашу користь, ну все ж таки, не завжди буває так, як ми хочемо, і в неділю вас може щось засмутити. Карта буде говорити про те, що, можливо, ви взнаєте якусь новину, якась от подія може вас засмутити. Тобто три мечі буде говорити про якийсь трохи такий, знаєте, коварний стан. Взагалі-то у вас карти дуже позитивні на весь тиждень. Ну, можливо, знаєте, як ложка дьогтю в бочку меда. І дайте мені, будь ласка, пораду для козерогів на тиждень. Двійка кубків. А карта буде говорити про те, що зверніть увагу на свого партнера, який у вас є. Можливо, біля вас є людина, якої ви просто, ну, не замічаєте, а він таки хоче бути з вами разом. Знову ж ця карта буде говорити нам про те, що все, що ви на цьому тижні ви хочете зробити, плануєте зробити, ви маєте робити все в партнерстві, не поодинці. Біля вас є люди, які вам в цьому допоможуть. І так, козироги, це ваш прогноз на тиждень. І я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!